Вітаю вас на фоні гігантських кактусів у мій зріст у уроці номер 10. Це заключний урок цього місяця. Я не хочу робити підсумовуючий урок, а лише хочу показати вам, звідки ми починали і чого ми досягли на даний момент. Спочатку ми навіть не знали, як сказати «я», «ти», «він», «вона», «вони» і так далі. Ми вивчали сполучення звуків та літери італійського алфавіту і співали пісень. Пам'ятаєте Деліці Реджоналі, як ви мучили цей текст? Навчалися, як розрізняти чоловічий та жіночий рід в італійській мові, як відрізнити однину від множини і робили купу вправ. Далі вже почалося серйозне навчання та серйозні завдання, вправи на сприйняття на слух, на правильний порядок речень. Тоді ж ми зрозуміли, що в італійській мові є три групи дієслів і відповідно три закінчення дієслів – аре, ере, іре. Ми вивчили дієслова андаре та веніре і почали потрошки розбиратися у тому, яка між ними різниця. Усе детальніше ми розглядали прийменники. Ми вивчили числа та цифри італійською і почали потрохи складати власні розповіді та надсилати мені їх на пошту для виправлення. Навчилися питати, котра година, та відповідати на це питання. І нам в цьому допомогли вже раніше вивчені цифри та поняття про те, як вживати дієслова у реченні. Почали знайомитися із артиклями, означеними, неозначеними, та розуміти, яка між ними різниця. Робили купу вправ на артиклі так, що вони вам, мабуть, вже й набридли. Поговорили про новий, часто вживаний вираз в італійській мові «че» та «ci sono». Розібрали на прикладах, що це таке, коли і як його вживати. Та навіть більше почали використовувати його у своїх розповідях. Вивчили дні тижня, зрозуміли, що таке giorni feriali, а що таке giorni festivi та звідки походять їх назви. Зараз я пройшлася по декільком першим заняттям, лише поверхово, не зачіпаючи тієї роботи, що була зроблена вами самостійно. Власне, це основні теми перших 5 занять. Як ви вважаєте, це мало за один місяць чи багато? Я думаю, що ви стрибнули вище голови і дякую, дуже дякую тим, хто регулярно виконував усі домашні завдання, задавав питання та тримав темп. За 4 тижні ви зробили для себе дуже багато. Зробили саме для себе, не для мене і не для когось іншого. І в нас попереду ще безліч цікавого та корисного. Сьогодні ми йдемо далі, і наше заняття головним чином буде направлене на вивчення нового матеріалу. А також я розкажу більше про прийменники, ми їх повторимо, доповнимо. Я знаю, що у декого з вас є невеликі проблеми з цим. Так от, треба їх вирішити.
А почати я хочу із невеличкої вправи повторення дієслів andare та venire. Як завжди, ви бачите перед собою речення, де є пропущений простір. Завдання таке – підібрати або andare, або venire та поставити його у правильній особі відповідно до контексту. Даю велику підказку до розуміння цих дієслів. Коли ми вживаємо прийменник con, що українською означає «з», то зазвичай вибираємо дієслово «приходити», а не йти. Отже, з con – приходити, що стоїть у відповідній особі. Ставимо відео на паузу та поїхали.